Наш земляк, старший сержант Павленко Дмитро Петрович, головний сержант 4-ї зенітно-ракетної батареї 2-го зенітно-ракетного дивізіону. Дмитро Петрович народився 3 березня 1984 року. Народився він в селі Пугачівка Рокитнянського району. Вчився і ріс у Білій Церкві. Закінчив школу номер 22, технічне училище номер 9, здобув професію і працював на шинному заводі. З 2005 по 2006 роки проходив строкову службу в Збройних силах України. А 25 квітня 2014 року, після того, як розпочалася антитерористична операція, продовжив служити українському народу, захищаючи цілісність, незалежність нашої держави. Його знали як доброго, спокійного, відважного чоловіка, сильного духом, з відкритою душею, мудрого та справедливого. Мужність та відвага якого була відзначена нагородою за участь у антитерористичній операції.
Він загинув, захищаючи рідну землю при виконанні службових обов'язків. Він загинув і не вернеться назад. А ми розділяємо горе рідних, біль друзів, від втрати кожного, кого забрала ця війна. В пам'яті тисячі білоцерківців Павленко Дмитро Петрович житиме вічно, бо є любов, безмежна шана, відкрите серце земляків. Помолимось за сина країни, хто зброю у руки узяв, на захист пішов добровільно, безсило на землю упав. Схилимо голову, схилимо державний прапор України і вшануймо пам'ять Дмитра Петровича хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Сьогодні тут присутня родина Дмитра Петровича, мама Ніна Авсентівна, брат Геннадій, син Михайло, батько Петро Григорович, дружина Світлана, вся його велика дружна рідня, білоцерківці, друзі, дорога родина, від імені всієї громади висловлюємо вам співчуття, пишаємося відвагою, мужністю вашого сина, брата, батька. Всіх до одного ми повинні пам'ятати, хто нас в цей час тяжкий на сході захищав, щоб знала кожна горем вбита мати, що надаремно син життя своє віддав. Низько вклоняємося вам за сина, за справжнього патріота, достойного громадянина, який поклав своє життя за волю нашої батьківщини.
Зі словами підтримки до вас звертається міський голова Дикий Геннадій Анатолійович.
Шановна родина, дозвольте висловити самі глибокі співчуття. Сьогодні від імені всієї Білоцерківщини, всієї Білоцерківської громади. Тому що це не тільки ваша втрата, це втрата всіх нас, білоцерківців і України в цілому. На жаль, так є. Гинуть найкращі. Дмитро, як справжній чоловік, не ховаючись, не купуючи липові справки від лікарів, пішов захищати Україну. І, маючи можливість демобілізуватись, він вирішив для себе і обрав чоловічу роботу – захищати нас всіх. І дякуючи таким, як він, ми сьогодні тут з вами стоїмо і не чуємо вибухів, і не бачимо окупантів. Тому ми маємо всі пам'ятати, на таких чоловіках, на таких захисниках ми маємо виховувати наступні покоління. Знати, пишатись, тому що ці люди зробили достойний і гідний вибір в своєму житті. Немає честі більшої для чоловіка, ніж загинути за державу. Тому слава Україні! Героям слава!
А зараз до мікрофону я запрошую голову районної державної адміністрації Маршалок Вадима Анатолійовича.
Шановна родина героя, шановні друзі, знаєте, на цій площі ми збираємось з сумних поводів. І хотілося б виразити глибоку повагу вам за такого сина. Вічна пам'ять йому. Білоцерківщина з вами. І якщо будуть питання, які, звертайтеся без Всякого пафосу хочу сказати, що ми з вами і церкви Білоцерківщини також будуть служити службу всі ці 40 днів, які будуть після його поховання, так, щоб ви це відчули також. Хотілося б подякувати батькам за виховання такого сина. Хотілося б поспівчувати родині в зв'язку з такою важкою втратою. І низький вам уклін. Слава героям! Слава Україні!
Сьогодні родину прийшли підтримати і побратими. Від імені побратимів слово надається командиру 4-ї зенітної ракетної батареї 2-го зенітно-ракетного дивізіону майору Степанюк Івану Дмитровичу.
Дуже важко висловити слова, які передавали в першу чергу очі тих солдат, які вони відправляли мене, як командира підрозділу, передати вам, матусі. Він <clears throat> говорив просто мама, і мені сказати тютя Ніна важко, тому що в мене підрозділ була своя мама, це Павленко Дмитро Петрович. Тобто інші підрозділи, які підходять в підпорядкування нашого підрозділу для взаємодії, вони не знали його як Діма Петрович, старший сержант Павленко, вони знали його як мама. Тобто на цій людині було дуже багато положено відповідальності, це зброя, це забезпечення речовим майном. І плюс до того, так як він в мене являвся самий старший сержант, тобто це головніший сержанта не було. Плюс до цього він проводив і заняття з бойової підготовки. Останнім часом, коли йшла зміна і прийшли, скажімо, молоде поповнення, то йому плюс до цього приходилось виходити на бойове чергування по ночах. Я іноді дивувався і робив йому зауваження, кажу: Петрович, щось ти мені не подобаєшся, бо щось і обличчя не те, і він каже: комбат, а ви считали, скільки я спав? Дайте мені день відіспатись, і я буду, ну, скажімо, такий, як раніше, молодіший. Зробив зауваження, я кажу: Діма, я тебе пам'ятаю рік назад, ти був молодий, а зараз ти став дядькою. А він каже: я не став дядькою, я став, як нас сказали, там мамочкою. І просто він подорослішав. Вже, може, не так сміявся, але Одні такі слова, які мені запомнились, коли він приходив на контракт, він каже, кажу, от наш ти йдеш, мені зараз так, мені, скажімо, не мені, а державі нашій потрібні такі військовослужбовці. Але кажу, ти вже ж вислужив, не можу зрозуміти. А він каже, нема такого колективу, каже, от на гражданці, як в нас. І плюс до того я мріяв стати військовим. Він мріяв, я йому казав, то давай воєнне училище. Він каже, ні, я хочу бути просто хорошим сержантом. Так склалося життя, що пусть хай буде його життя було не таке довгим, але його пам'ятають дуже багато людей. Це все передати неможливо. Діма був героєм не того мого підрозділу, а героєм нашої України. Через це можна висловити одне, що простими словами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ще раз і ще раз висловлюємо співчуття родині, близьким і друзям. А зараз всі присутні, які хочуть підійти попрощатися з Дмитром Петровичем, ви можете підійти і попрощатися. Гляньте, друзі, давайте з однієї сторони, щоб отак от було. Проходимо.
Всі дивляться на всіх сонце світить, ти не бачиш. Обірвалося.
Це последня музика грає.